Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Неприємний запах горілого, який зараз дуже сильно відчувається в Києві, це не лише проблема жителів столиці, але й також інших регіонів, тому що ми знаємо з наших випусків, що горять ліси на Сумщині, на Харківщині, на Донеччині і в інших регіонах. Але що з цим робити, як це впливає на здоров'я, оці всі запахи і те, що висить в повітрі, зараз будемо питати у Анатолія Оперчука, завідувача відділу факторів виробничого і навколишнього середовища Центру громадського здоров'я. Пане Анатолію, вітаю.
Доброго ранку.
Пане Анатолію, хто з громадян зараз в зоні ризику? Я маю на увазі, для кого це дуже небезпечно, цей поганий стан повітря?
Ще раз доброго ранку всім глядачам. В зону ризику в даному випадку, як завжди, у нас попадають люди, які хворіють на легеневі захворювання, мають якісь хронічні легеневі захворювання, а також саме дороге, що у нас є, це наші діти. І я би звернувся до батьків, хай вони уважно наблюдають за своїми дітьми і не виводять їх гуляти на вулицю, або утримуються від цього, ну, хоча б у ці ранкові часи.
Чи є якісь ознаки отруєння? І чи можна взагалі отруїтися таким повітрям, яке ми зараз дих... ну, яке ми вдихаємо?
Ну, дивіться, для людей, які страждають на легеневі захворювання, любе погіршення якості повітря вже приводить до проблем з дихальною системою. Більше того, можу сказати, що проблеми з дихальною системою і забрудненням повітря, вони можуть за собою потягнути цілу, скажімо, цілий ланцюг інших реакцій організму на стан, на забруднення атмосферного повітря. Першими ознаками таких випадків може бути це задуха в людини, це кашель визваний і інші, скажімо так, реакції, які пов'язані із верхніми дихальними шляхами. Що можна було б порадити людям, іменно в яких появляються перші признаки отруєння неякісним атмосферним повітрям? Це перш за, це перш за, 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 за все Як би сказати, побільше пити і при перших ознаках кашля або інших реакцій не займатися самолікуванням, а звернутися до свого сімейного лікаря, так як тільки він може розібратися у тих, у тих, скажімо так, реакціях організму на повітря і приписати правильне лікування. Це може бути просто якась алергічна реакція, може бути ускладнена алергічна реакція, може бути ускладнена спазм, спазми верхніх дихальних шляхів і так далі. Так що я дуже і дуже не раджу е, і застерігаю населення займатися в даному випадку самолікуванням. Воно може привести тільки до ускладнень у стані здоров'я.
Якісь, пане Анатолію, загальні рекомендації? Основну я почув: не виходити бажано без зайвої потреби на вулицю. Щось іще?
Дивіться, я, є, я зараз прокоментую всі рекомендації. Ну, перше, ми вже проговорили, і що є у нас основним, це не, це не виходити на вулицю без потреби. Якщо в людини є ускладнення із легеневими, з легеневими захворюваннями, ми, ми би радили таким людям е, одягати в це, на ці часи одягати маски е, або респіратори. Зазвичай респіратори – це складна штука і доволі дорого, дорогостояча, а простим моментом може бути звичайна маска, зволожена е, в звичайною з водою, якщо там на стакан води додати півложки звичайної кухонної соди, і в цьому розчині зволожити цю масочку, і можна її одягти на вулицю. Це значно, це значно покращить, е, скажімо так, значно знизить, е, значно знизить оті е, звішені речовини в повітрі, які, щоб вони попали в організм. Що, що стосується самого житла, в якому ми з вами проживаємо, ми би радили зачинити всі вікна і двері. Більш того, якщо також є така можливість, позакривати вікні і дверні пройоми, позакривати марлею, також зволожені десь приблизно в такому самому розчині, які, про які, про які я говорив. Що стосується, багато запитань відходить від населення, що стосується використання кондиціонерів. Тут така двояка відповідь. Якщо кондиціонер сучасний, то він має свою систему очищення повітря, ним не те, що можна, а навіть потрібно його використовувати. Що стосується кондиціонерів більше раніших років випуску, скажімо так, то ці кондиціонери не мають своєї системи очищення повітря, і краще їх, і краще їх не використовувати. Якщо людина сумнівається, чи є в неї, чи нема системи очищення в кондиціонері, краще їх, їх не використовувати.
Зрозуміло.
Що ще? Да.
Та, щось, щось іще важливе? Ну, бо основне на...
Да, ще, ще є важливе.
Та.
Я просто ще е, хотів би сказати, щоб е, в твоєму житлі люди проводили вологе прибирання, тобто да, навіть якщо якась сажа зайшла в приміщення з цим із забрудненим повітрям, то краще її е, прибрати вологим прибиранням. Це, в принципі, основні е, такі питання. Всі, все інше ми з вами вже обговорили, так що я просто раджу, раджу людям берегти себе і бути здоровими.
Дякую, пане Анатолію, за поради. Анатолій Оперчук був з нами на зв'язку.